Майже всі, прем'єр-міністри, майже всі, міністри, міністри освіти. Останній форум відбувся, це був міністр оборони Резніков. Річний форум ми розпочинаємо фонд держмайна в контексті національної безпеки. За ці два роки більше трьохсот студентів, більше трьохсот студентів. Навіть вже в цьому році сто п'ятдесят дев'ять студентів зараз отримають черговий транш. Це фантастика, яка стала реальністю завдяки, знову ж таки, цій людині. Я хочу представити серед наших гостей голову фонду держмайна України Коваля Віталія Станіславовича. Привітайте його і досить оплесків. Наш
Друзі, колеги, студенти, викладачі, дозвольте представити коротко, що ж таке фонд держмайна і що таке національна безпека в контексті співпраці інституції з цим поняттям, яке ви захищаєте вже сьогодні з студентської парти. Вам, як майбутнім державним діячам, рекомендую завжди розвивати навики. І коли ви чогось на першому етапі не розумієте, приходить досвід і,
Насправді кожного дня треба доказувати своє місце, боротися за свого студента, боротися за позицію серед інших навчальних закладів. І лише боротьба дає результати і дає фініш. Тому Острозька академія сьогодні проводить надважливий форум, як і інші, які заходи відбуваються в академії, і це стосується національної безпеки. Поняття, яке на сьогодні є дуже актуальним в Україні.
Ви зробили в житті один із перших кроків, дуже позитивний, тому що ви в цьому залі, ви в стінах Острозької академії. Магніт України, магніт Рівненщини. Тут місце зустрічі потужних політиків, державотворців, людей, які дбають про нашу Україну.
і обороноздатність. Тому що до об'єднаного гімну.
Університети насправді потрібно дуже берегти, і потрібно до цієї оптимізації квадратних метрів підходити дуже обережно, бо університет – це не просто заклад, це місце, де формується інтелігенція народу, це місце, де формується еліта народу, яка потім веде, це ви. Тут не може бути якихось таких стандартних, суто економічних підходів.
Короткий, досить стислий експертний аналіз роботи Фонду державного майна України.
і експертів тощо.
Основна тема сьогодні була роль Фонду державного майна в створенні національної безпеки країни. Це використання приміщень фондів, які є в власності держави для підтримки сил оборони, наповнення бюджету, наповнення фонду відновлення. Тобто сьогодні була така презентаційна частина для студентів як майбутніх державотворців.